Я привіз цю дровиняку додому. Вона вагою десь близько 200 кг. Ну, як я її навантажував, я давав попереднє відео, не таку, а трошки меншу, але от в такому стилі. То ви вже знаєте, як я її завантажував. А от тепер як її розвантажити одному. Зараз я вам покажу. От і вся пісня про любов.